Уявіть собі солдата. Він у самому пеклі бою, вороги наступають звідусіль, а набоїв залишилось обмаль. І ось він бере останній патрон. Але цей патрон не для ворога, він для себе. Звучить як сцена з голлівудського фільму, правда? Але для одного загону української повстанської армії це було не кіно. Це була їхня реальність, їхня філософія. Я роками досліджую історію українського визвольного руху, і є імена, які змушують серце битися частіше. Чорні чорти. Сама назва вже звучить як виклик. Це була не просто сотня, це була легенда, що наводила містичний жах на ворогів. Про них шепотіли, ніби вони заворожені від куль, ніби вони з'являються з туману і зникають у ньому. Але головна легенда, головний їхній закон був один – ніколи не здаватися в полон. І тут виникає ключове питання, яке ми з вами сьогодні дослідимо. Чи існував реальний та письмовий наказ, який забороняв бійцям здаватися? Чи це була репутація, зароблена кров'ю в десятках боїв? Репутація, яка стала для них і прапором, і вироком. І це не просто байка. В архівах ми знаходимо чіткі сліди – сотня. Чорні чорти справді існувала. Це був реальний підрозділ УПА «Захід», що діяв тут, у самому серці Прикарпаття, в одні з найважчих років нашої історії. Уявіть собі, 40-ві роки, війна на два фронти. З одного боку нацистська окупація, з іншого – невблаганний радянський каток НКВС. І в цьому пеклі діє елітний ударний загін, який кидають на найнебезпечніші завдання. Чому? Чому вони обрали такий шлях? Відповідь проста і страшна водночас. Як казали про них самі повстанці, для них полон був страшнішим за смерть. Вони знали, що на них чекає в катівнях НКВС, тому обирали смерть у бою, забираючи з собою якнайбільше ворогів. Це був не наказ на папері, а закон, написаний кров'ю. Закон, написаний кров'ю. Це не просто красиві слова, це вибір між швидкою смертю від власної кулі та довгою болісною смертю в катівнях після нелюдських тортур, які мали на меті одне – змусити тебе зрадити. Зрадити побратимів, родину, ідею. І вони цей вибір зробили. Але щоб зрозуміти, як звичайні хлопці стають воїнами, для яких полон страшніший за смерть, нам треба повернутись на самий початок, туди, де ця легенда тільки народжувалася. Бо починалося все не з гучної назви «Чорні чорти», а з вишкільного куреня, де вчорашні селяни та студенти вперше вчилися тримати зброю. І саме там, у боях з німцями та радянськими партизанами, гартувалася їхня лють.
Кожен герой має свою історію походження. Історія чорних чортів починається з парадоксу. Ми звикли думати, що елітні загони створюють, відбираючи найкращих з найкращих. Але ці хлопці, вони не були відібрані, вони були викувані. Перенесімось у літо 43-го року. Мальовничі гори Карпат, район Яремче. Це ще не УПА в її повноцінній структурі. Це Українська народна самооборона, або УНС. І саме тут, серед смерек та гірських потоків, створюється звичайний вишкільний курінь – тренувальний батальйон. Його очолює командир Ілько Рачок на псевдо Липей. Його завдання – зробити з учорашніх селян, робітників та студентів справжніх воїнів. І ось тут історія робить різкий поворот, бо їхній перший бойовий іспит був не на тренувальному полігоні. Доля кинула їх одразу в пекло. В серпні 43-го в Карпати вдирається величезне з'єднання радянських партизанів під командуванням Сидора Ковпака. І біля села Жаб'є саме цей, ще зелений вишкільний курінь, приймає бій. Це був не просто бій, це була тригодинна м'ясорубка проти досвідчених, загартованих у боях червоних партизанів. І вони не просто вистояли, вони змусили Ковпака відступити, завдавши йому значних втрат. Але це був лише один фронт. Здавалося б, спільний ворог німці, можна було б якось домовитись. Ні, ця логіка тут не працювала. Вже восени 43-го цей самий курінь бере активну участь у боях проти німецьких окупантів у знаменитому Чорному лісі. І ось тут криється маловідомий, але ключовий факт, який пояснює все. Вони не були елітою від народження. Їхня безстрашність та майстерність – це результат не кастингу, а безперервної бойової практики, отриманої з коліс. Вони вчилися воювати, воюючи, проти всіх. Уявіть собі психологію цих молодих хлопців. Для них не існувало меншого зла, не було тимчасових союзників. Був німецький окупант, який прийшов на їхню землю. І був радянський окупант, який робив те саме. Обидва смертельні вороги. І саме в цьому вогні, у боротьбі на два фронти, гартувався їхній характер, випалювався будь-який натяк на компроміс. Вони пройшли своє бойове хрещення. Вони довели, що готові битися і помирати за свою землю. І тепер вони були готові стати чимось більшим, ніж просто вишкільний курінь. Вони були готові стати легендою. І місце для цього народження вже було визначене. Чорний ліс. Цей ліс стане для них не просто полем бою, він стане їхньою фортецею, їхньою домівкою. І саме тут народиться їхнє нове грізне ім'я, яке змусить здригатися ворогів. Ім'я «Чорні чорти».
Чорний ліс – це не просто географічна назва на карті Прикарпаття. Для української повстанської армії це була справжня фортеця. Лабіринт, де свої знаходили прихисток, а чужі – смерть. І саме цей ліс мав стати хрещеним батьком для наших героїв. Настає 44-й рік. Структура повстанського руху змінюється. Українська народна самооборона офіційно вливається в армію УПА «Захід». І в лютому, саме тут, у Чорному лісі, командир Іван Гонта на псевдо Гамалія збирає загартованих у боях хлопців і офіційно формує з них сотню. Сотню, яка отримує назву «Чорні чорти». Звідки це ім'я? Є дві версії. Перша містична, і, зізнаюсь, вона мені подобається більше. Вороги і німці, і НКВДисти панічно боялися їхніх раптових нищівних атак. Вони з'являлися нізвідки, завдавали удару і розчинялися в лісових хащах. За цю невловимість їх прозвали лісовими чортами. А приставка «чорні» на честь їхньої домівки – Чорного лісу. Друга версія більш прагматична. Можливо, назва пішла від темних елементів одягу, які допомагали краще маскуватися під час нічних операцій. Але, знаючи характер повстанців, я впевнений, що правда десь посередині. Вони точно не були проти того, щоб їхнє ім'я вселяло ворогам забобонний страх. Але отримати грізне ім'я – це лише півсправи. Треба було довести, що ти його вартий. І тут на сцені з'являється людина-легенда – Василь Андрусяк, Різун. Командир куреня «Скажені». Це був один з найбоєздатніших, найвідчайдушніших підрозділів УПА. Його бійці були скаженими у своїй хоробрості. І знаєте, що найцікавіше? Ще в листопаді 43-го, до офіційного створення сотні «Чорні чорти», Різун вже викликав дві чоти, два взводи з їхнього куреня собі на підсилення в Чорний ліс. Він уже тоді побачив у них потенціал. Він розгледів у них майбутню еліту. Як згадували потім ветерани, потрапити до Різуна в курінь скажених було честю, а бути в його ударній сотні чорних чортів означало бути кращим серед кращих. Це були ті, кого першими кидали в пекло, і ті, хто звідти повертався з перемогою. Отже, пазл склався. Вони пройшли вишкіл у боях на два фронти. Вони отримали грізне ім'я, що сіяло паніку. І вони стали ударною силою в курені одного з найкращих командирів УПА. Здавалося, вони були на піку, але це був лише початок. Бо скоро сотню очолить новий командир, який перетворить їх на справжній нічний жах для гарнізонів НКВС і проведе їх через найславетніші та найкривавіші бої в їхній історії. Ім'я цього командира – Пиріг, і його історія починається прямо зараз.
Кожен легендарний підрозділ має свого легендарного командира, людину, яка перетворює хоробрих воїнів на непереможну бойову машину. Для чорних чортів такою людиною став Дмитро Дзюрака, псевдопиріг. 1 листопада 44-го року саме він очолює сотню. Формально її реорганізовують як сотню 59 імені Гамалії, але для всіх і своїх, і чужих вони залишаються чорними чортами. І з цього моменту їхня історія перетворюється на справжній бойовик. Знаєте, що відрізняло Пирога від багатьох інших командирів? Він був не просто відважним, він був геніальним тактиком. І його головною зброєю була ніч. Це маловідомий, але ключовий факт. Пиріг був майстром раптових нічних атак та засідок. Він досконало знав кожну стежку, кожен яр у цих лісах і використовував темряву як свого головного союзника. Під його командуванням чорні чорти перетворилися на справжній нічний жах для радянських гарнізонів. Вони стають настільки зухвалими, що вже в грудні 44-го здійснюють далекий рейд на Миколаївщину, сіючи паніку глибоко в тилу ворога. Але їхній справжній тріумф, битва, яка назавжди вписала їхнє ім'я в історію, сталася в ніч з 7 на 8 квітня 45-го року. Село Посіч. Тут стоїть укріплений гарнізон НКВС. Вони почуваються в безпеці, впевнені, що вночі ніхто не наважиться напасти. І дарма. Існує така військова байка, яку я просто обожнюю. Кажуть, коли перші постріли розірвали нічну тишу, із темряви пролунало могутнє «Слава Україні!». Один з радянських офіцерів, що вибіг на вулицю, зблід і прошепотів своєму солдату: «Це не звичайні бандити, це чорти прийшли». І він мав рацію. Бо для багатьох з того гарнізону та ніч стала останньою. Результат бою шокує. За даними звітів УПА, тієї ночі було знищено до 60 НКВДистів. Втрати повстанців – двоє вбитих і двоє поранених, 60 проти двох. Просто вдумайтесь у ці цифри. Це вже не просто тактика, це мистецтво війни. І це був пік їхньої слави. Момент, коли легенда про невловимих і непереможних чортів стала абсолютною правдою. Саме після таких боїв і народилося питання: а чому? Чому вони билися з такою відчайдушною люттю? Що змушувало їх обирати смерть, а не порятунок у полоні? Це не було прописано в статуті, це було щось глибше. Це була філософія останнього набою. Що може бути страшнішим за смерть? Для більшості з нас відповідь очевидна – нічого, але для чорних чортів така річ існувала, і це був полон.
Зараз ми підходимо до самого серця їхньої легенди, до філософії останнього набою. І перше, що ви маєте знати. Я довго шукав в архівах хоч якийсь офіційний письмовий наказ від командування УПА, який би забороняв здаватися в полон. Я його не знайшов. Бо його ніколи не існувало. То чому ж вони обирали смерть? Щоб зрозуміти це, треба поставити себе на їхнє місце. Для повстанця полон – це не білий прапор і табір для військовополонених. Це гарантована довга пекельна агонія в катівнях НКВС. Це не людські тортури, мета яких не просто вбити тебе, а вибити з тебе все – імена, криївки, зв'язкових. Змусити тебе дивитися в очі побратимам, яких схопили через тебе. І це ще не все. Полон одного бійця ставив під удар усю його родину. Батьків, дружину, навіть дітей могли арештувати і вивезти до Сибіру як сім'ю ворога народу. І щоб ви зрозуміли, що це не просто слова, я розповім вам одну історію, трагічну історію, яка лише підкреслює це правило. Ілько Рачок Липей, пам'ятаєте? Перший командир того самого вишкільного куреня, з якого все почалося. В грудні 44-го року він потрапив у полон живим і пройшов через усе пекло, яке я щойно описав. Під тортурами його зламали і змусили піти на співпрацю. Його історія стала для повстанців живим доказом того, що на них чекає. Вона стала тим винятком, який підтвердив залізне правило: краще куля в серце від побратима або остання від своєї руки, аніж полон. Тож не здаватися в полон – це не була формальна дисципліна, нав'язана згори. Це була практична необхідність і вищий прояв бойового духу, що йшов зсередини. Це була єдина гарантія не зрадити товаришів і єдина гарантія не приректи свою родину на повільну смерть у сибірських таборах. Це був їхній свідомий вибір. Воля або смерть для них не було просто гаслом. Це була інструкція до життя і до смерті. Але така філософія, такий тотальний опір має свою фатальну логіку. Загін, який ніколи не здається, не може вижити. Його неможливо взяти в полон чи розформувати. Його можна лише знищити до останнього бійця. Кінець 45-го, початок 46-го року. Для світу це був час миру після перемоги над нацизмом. Але для України і для чорних чортів найкривавіший етап боротьби був ще попереду. Це парадоксальний і страшний факт. Саме цей період був одночасно і піком активності УПА, і часом їхніх найбільших, найстрашніших втрат. Проти них кинули не просто армію. Проти них кинули тотальну каральну систему. Тисячі солдат внутрішніх військ НКВС, безкінечні облави, що прочісували кожен метр лісу, розгалужена агентурна мережа, зради.
Зашморг навколо Чорного лісу стискався щодня. Історія кінця чорних чортів – це не історія однієї великої фінальної битви, як у кіно. Це набагато трагічніше. Вони не були розбиті, вони станули, розчинилися у сотнях дрібних сутичок, нічних облав, у пастках, влаштованих зрадниками. Уявіть собі велике багаття, яке горить у лісі, і ось його починають засипати землею з усіх боків, перекриваючи доступ кисню. Вогонь не гасне в одну мить, він розпадається на сотні маленьких вогників, які ще деякий час борються за життя, а потім згасають один за одним. Саме це сталося з сотнею. Вони згасли як вогонь, якому перекрили доступ кисню, але жар від нього відчувався ще дуже довго. З часом сотня перестала існувати як єдиний ударний кулак. Вони розпалися на менші групи, рої, по 10-15 бійців, і продовжували боротьбу. Боротьбу до останнього. Більшість бійців та командирів чорних чортів, включно з легендарним Пирогом, загинули саме в цей період у 45-46 роках. Вони загинули так, як і жили зі зброєю в руках. І тут ми повертаємося до їхньої філософії. Їхня відмова здаватися в полон означала, що вони були приречені на повне фізичне знищення. Іншого фіналу для них просто не могло бути. Вони це знали, і вони свідомо йшли цим шляхом. Радянська система зробила все, щоб стерти їхні імена, засипати землею їхні могили, знищити саму пам'ять про них. Але тут вони прорахувалися, бо тіла вбитих можна закопати в землю. А от як закопати в землю легенду? Легенду, яка не здається в полон часу. Отже, фізично сотня Чорні чорти була знищена, їхні тіла залишилися в безіменних могилах у глибині Чорного лісу. Але чи означає це, що вони програли? Я думаю, відповідь очевидна. Ми прослідкували їхній шлях від зелених новобранців вишкільного куреня до елітної ударної сотні. Ми бачили їхню тактичну майстерність під командуванням Пирога і розібрали їхню страшну, але свідому філософію останнього набою. Вони не залишили після себе мемуарів чи довгих листів. Вони залишили дещо набагато цінніше. Вони залишили легенду. Радянська пропаганда десятиліттями намагалася зобразити їх бандитами та зрадниками. Але спробуйте поїхати сьогодні на Прикарпаття і запитати про них. У селах, у горах вони стали частиною народного фольклору, частиною національної пам'яті, яку не змогли випалити ані репресії, ані час.
Тому що їхня історія – це не просто історія одного підрозділу, це концентроване втілення головного гасла визвольного руху – воля або смерть. Для багатьох це просто слова на прапорі, для чорних чортів це була щоденна реальність. Але чому ця історія, якій уже майже 80 років, так сильно резонує саме сьогодні? Чому, розповідаючи про них, мимоволі думаєш про теперішнє? Тому що дух чорних чортів не зник. Він знову тут, у незламності наших солдатів, у їхній готовності битися проти значно більшого ворога, в їхньому розумінні, що іноді існують речі страшніші за смерть, і це рабство та втрата власної держави. Чорні чорти показали, що в асиметричній війні головною зброєю є не кількість танків, а сила духу, і ця зброя непереможна. Найбільшим страхом цих бійців була не смерть у бою, їхнім страхом було зникнути безслідно, бути забутими. Якщо ця історія торкнулася вас, зробіть те, чого вони боялися найбільше, не дайте їм зникнути. Натисніть лайк під цим відео, щоб його побачило якомога більше людей. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про їхній вибір – воля або смерть. І обов'язково підпишіться на канал, тому що в нашій історії ще безліч таких легенд, які заслуговують на те, щоб їх розповіли.